У вас є шампунь? Так. Для якого типу волосся? Для брудного. Хитрий лікар переконав Олену, що флюорографія робиться на телефон. Вчителька повертається додому з педради темним провулком. Раптом голос: «Гроші давай!» Звідки педагог не має грошей? Давай, що є. Часи віддавай. Не віддам. Чується звук затвора. Вчителька. Ну добре, сволота, часи не віддам. Бери класне керівництво. На пачках сигарет для дам замість страшних картинок потрібно клеїти маленьке криве дзеркальце. Завідувач заходить у відділ і починає вимовляти співробітникам. Я сьогодні заходжу до вас втретє і втретє бачу, що ви нічого не робите. Поясніть мені причину. Справа в тому, що ваші нові черевики мають дуже м'яку підошву. Один хлопець вечорами дивився у бінокль на дівчину, що живе навпроти. Вранці в нього дзвонить телефон, і жіночий голос питає: «Ти не бачив, куди я вчора поклала свої колготки?» Іноді жіноча логіка, як ліцензійна угода. В принципі, зрозуміло, що нічого не зрозуміло. Але щоб продовжувати, змушений погоджуватися. Будемо вдячні за кожну підписку та вашу усмішку.